Доброго дня, друзі! У нас комбікорм знову заїжджає додому. Слава Богу. Так що зимою буде що їсти, як вам я і казала. Комбікорм класний, суцільна мука в цьому році. Кукурузи не буде зовсім, тому будемо їсти пшеничку. Отакі справи. Запаковуємо, друзі, комбікорм. В мене, як я й писала в коментарях, трохи алергія, <laughs> тому не зважайте на мій голос. Це від великої пилюки. От, чоловік мій вже скоро буде схожий на білого ведмедя. До речі, він у мене дресирувальник ведмедів. І пропрацював. А скільки ти пропрацював в цирку Шапіто?
Чотири.
Чотири роки. От. А зараз з кониками займаємося. От. Запаковуємо комбікорм, бо ще приїде одна чи дві машинки, і треба, щоб це все було компактно, щоб нічого в цьому році нового не будувати. У цьому ж комбікормі, хто пам'ятає, ми знайшли паспорт росіянина, одного з загарбників, які тут у нас на території були. Я прикріплю в коментарі ссылочку на відео. Хто захоче, перегляне. Може, хтось з глядачів пізнає цю людину, може, хто знає. Тому що нас дивиться не тільки Україна, Європа і інші країни, а й Росія. Ворога потрібно знати в лице. Бо всі, хто тут із них перебував у нас в Полуботках, вони всі гатили по місту Чернігову і намагалися неоднократно вдертися в саме місто і загарбати його, пограбувати, як вони і зробили це в нас тут у селі. Слава Богу, обійшлося без таких подій, як в Іванівці, страшенних. От. Але також у нас тут два, дві людини зникли безвісті і не повернулися. Багато тих, хто бу-, мав відношення якесь до АТО, цих людей всіх вони або кудись відвозили і били, або просто знущалися з людей. То Вони знали, чого вони сюди йдуть. Що вони там не розказували на допитах, вони всі знали, тому що в Халявині вони повідомили про те, що а, ну, там такий командир просто був лояльний, він сказав, я з Дніпра сам так просто потрапив а, по роботі до Москви і потім потрапив сюди на війну, і він сказав, ніхто тут знущатись з вас не буде. От, але сказав, молодих людей всіх ховайте, тому що нам приказали всіх знешкодити. І молодняк, і тих, хто був в АТО. Отакі, друзі, справи. Тож, будьмо обережні. Ми зараз доскладаємо комбікорм і підемо до наших коників на поле. Побудемо ще з ними, наберемося позитиву, гарної енергії, відновимося всі разом. Це ти хочеш, щоб я тут біла стала? <laughs> Треба вже мені тікати. <laughs> Піду займатися своїми справами, а чоловік буде тут дороблювати роботу з комбікормом. Подивіться, як працюють бджоли. Подивіться, яка сьогодні погода пасмурна. Обіцяли дощик, але, слава Богу, витримує, як і вчора. Я думаю, що витримає до вечора. Бджоли несуть мед. Отакі вони молодці. Красуні мої. Не можу відірватися від їх сумлінної праці і від цього прекрасного жужжання. Я безмежно рада, що вони в мене є, бо біля них відпочиваю душею. І маленька, і менці показали, де знаходиться новий комбікорм, щоб вони не лізли нікуди до сусідів, <laughs> а були вдома. <laughs> Що, Менька, поприлипало трохи? Ну, так, разлиською. І вони допомагають позбирати рештки, бо вже чоловік майже загрузився. Зараз покажу, як вийшло компактно. Отак вийшло компактно. У нас з'явилось сонечко.
У нас з'явилось сонечко. Бачите, як наминає. Ой, скажи, яка вкусна тінь. Ще б, скажи, мухи не мішали. Ну, взагалі, скажи, був би кайф. Бачите, як поїдають з радістю. Так що зима в нас буде добра. І смачна, скажи, Менечка. Ось, друзі, нам віддали яблучка, але їх треба позбирати. І коникам відвести. Бачите, скільки тут їх лежить. Нікому не потрібні. То ми їх зараз позбираємо і повеземо нашим дівчаткам. Робота йде швидко. Бачите, друзі? Он яка дружна команда працює. І вже скільки багато мішечків назбирали. І вже майже завершили збирання. На все про все витратили десь близько п'ятнадцяти хвилин. Ми молодці?
Да.
Ось яблучки дали нашій Сільві. Вона аж не повірила очам. Переможка, і ти будеш куштувати? Ну, куштуй, куштуй. Давай, тямкай. Смачно? А так і привчаються лошата до яблучок. Гарнюні наші. Ще Сільва напускає тут слюнів. Цілу бочку. Як даєш їй яблучки в кастрюлі, так вона туди слюні напускала, а потім випиває. А тут, скажи, немає. Куди це ти пішла? А яблуки? Що там? Кажи, яблуки важливіші. Ні? Це дуже цікаво. Он Вова їм ще яблучок несе.
Це Росія буде.
Так це Росі, зараз я її перепну сюди. Тут її насипиш. О, повернулась до яблук. Молодець. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. І роса хрустить яблучками. Перемога прийшла перевірить, що їсть мамуля.
Скажи те саме, що названа бабуля. <laughs> Нічого, звикнеш, це смакота. Он зараз і Сніжці дамо вкусняшок. Поки Сніжка ласає яблучками, ми займаємось виплутуванням припону. Вона десь знайшла колючу проволоку, і тепер треба це все подіставати. Добре, що сама не заплуталась, а тільки матузка. Матузка то не страшно. Зараз виплутаємо і висипемо тобі, Сніжка, яблука. Подивіться, хто прийшов. Ми на машині поїхали, а Ред прийшов. Знайшов нас, Ред? Снежа, не викидай. Молодець. Що, перемога? Вечірні ігри Реда і перемоги. Снежка, яблуки поряд з мішком. Мішок я забираю. Давай мій мішок. Скажи, Ред, я прийшов погратись. Я прийшов погратись. <laughs> Молода троїця. Снежка, перемога і Ред. Що, Снежка? Ти мой носик такой классный. Да, ти маленький носик. Іди яблучка їж. Іди їж. Молодець. Хрусти. Ми б пішли далі роздавати. Ну ось, всі дівчатка отримали яблучка. Бачите, який рожевий захід сонця. Це тому, що завтра буде тепло, тепло, тепло. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, за коменти та за підписку на наш канал. Кінна база Полуботки. Дякуємо Збройним силам за те, що вони кожного дня та кожної ночі охороняють наш спокій. До зустрічі, друзі!
І мальвушка довгі вушка отримує свої яблучка. Бачите, як чудово. Всім вистачило яблук. Дай Боже, ще через декілька днів з'їздимо ще раз. Наберемо яблук знов. І всі коники наберуться вітамінів.